Нарешті моя мрія здійснилася. Ми замовили теплицю. Вибрали саме такого формату теплиця тунель. У нас тут параметри: довжина 4 метри, висота 2, ширина 2,5. В комплекті воно все прийшло у коробці вагою приблизно 25 кг. У комплекті були набір труб різної форми і труби, до речі, діаметром 25 мм. Дуже швидко ми її склали, на мій подив, і я вже пішла підготувати місце для теплиці. Виносили ми її через ворота, через вулицю і от поставили на те місце, куди хотіли. Взяли плівку, показую її товщину, вона, до речі, йде разом із затіняючою сіткою. Два в одному, це дуже зручно. Вона легко натягнулася, кріпиться за допомогою липучок. Також ми по контуру обсипали землею, щоб краще зафіксувати саму плівку. По боках з кожного боку є 4 вікна із сіточкою, що зручно для провітрювання. І на вечір я вже її перекопала, завтра буду садитись.